Ви давно чекали на це відео, тому сьогодні я роблю для вас відеоогляд конвеєрної зерносушарки. І нехай вибачають мене їх виробники. Хотів розпочати це відео з принципу її роботи, але це дуже нудно. Кому це цікаво, пишіть в коментарях огляд, і я вам його зроблю. Головна задача цього відео – показати вам переваги та недоліки конвеєрної зерносушарки та, звичайно, її ціну у порівнянні з конкурентами. Ця зерносушарка називається конвеєрною, тому що всередині її шахти розміщений один або два конвеєри. Ми зараз з вами розглянемо двохконвеєрну зерносушарку, тому що вона здатна виконувати повний цикл сушіння, і зерно з неї вже виходить сухе та охолоджене. Єдине, коли вам продавці цих зерносушарок будуть розповідати, що конвеєрна зерносушарка сушить зерно з будь-яким ступенем засміченості, не ведіться на це, це повна дурниця, не потрібно вам таке зерно сушити. Розумію, звичайно, що після таких слів я не отримую гарних відгуків від продавців конвейерних зерносушарок. Першою перевагою цієї зерносушарки є те, що ви в неї можете засипати зерно з будь-якою вологістю, навіть із 40-ю, і вона його вірніше, якісно просушить за один прохід. З такою задачею можуть справитись лише деякі шахтні зерносушарки, які можна на пальцях однієї руки перерахувати. Другою перевагою цієї зерносушарки є те, що ви в ній швидко можете змінювати культуру сушіння або подавати в неї ту саму культуру, але з кардинально іншою вологістю, або більш сухе зерно, або більш вологе. І об'єм, вага вірніше, оцього небажаного зерна в цій зерносушарці буде найменшою з усіх існуючих в світі зерносушарок. Як сушильний майстер може взнати, коли в цю зерносушарку можна подавати іншу культуру чи ту саму культуру з кардинально іншою вологістю, запитаєте ви. Справа в тому, що в цій зерносушарці шахти немає. Місце, де лежить зерно, це два нахилених конвеєри. А на конвеєри, на валу конвеєра, є зірочка. І комп'ютер рахує кількість ланок, звеньїв, кому так зрозуміліше, які проходить цеп, який це зерно по нахилених столах тягне. Тому сушильний майстер знає, де в нього знаходиться зерно, тому що після того, як зерно з накопичувального бункера перестає сипатись на перший прийомний стіл, він обнуляє датчик ланок ланцюга і прекрасно все контролює. Нахилені конвеєри – це не лише плюс, це і великий мінус, тому що ви не зможете сушити в цій зерносушарці зерно з великою текучістю, оболонки якого слизькі, як просо, наприклад.
Третя перевага цієї зерносушарки. Потрібно дуже постаратися, щоб її спалити, тому що конвеєрна зерносушарка найкраща в світі по ступеню пожежного захисту. І не лише завдяки її автоматиці, а завдяки її конструктивним особливостям. Але майте на увазі, знайшлися спеціалісти в лапках, які придумали, як її спалити. Кому це цікаво, пишіть, як спалити в коментарях, і я вам обов'язково про це розповім. Але навіть коли така зерносушарка загорається, то кількість зерна, яке потрібно просто викинути на смітник, до смішного мала, чого не скажеш про ремонт самої зерносушарки. До речі, ви можете замовити цю зерносушарку з нержавіючої сталі, і вона буде вічною практично. В Україні є підприємство, яке якісно виготовляє конвеєрні зерносушарки, і вам їх не потрібно купляти іноземного виробництва чи у посередників. Тому, кому цікаво контакти завода-виробника, пишіть в коментарях контакти, і ми їх вам з радістю надамо. Нержавійка, звичайно, збільшить ціну цієї зерносушарки, але про її ціну, бо це дуже важлива річ, ми з вами поговоримо пізніше. Четверта перевага цієї зерносушарки та, що вона вам приїде на територію вже на 95% зібрана. А це економія вашого часу та грошей на її зборку та пусконаладку в період жнив, коли у вас цього часу абсолютно немає. Таким можуть похвалитися тільки одномодульні зерносушарки. До речі, посилання на відеоогляд одномодульних зерносушарок ви знайдете за посиланням ось тут. Не купуйте цю зерносушарку, якщо у вас критично мало місця на території, бо площа її основи становить 31 квадратний метр. Тут уже дивіться в сторону шахтних чи модульних зерносушарок, тому що площа їх практично втричі менша. Мінус, про який я вам щойно розповів, є одночасно і плюсом цієї зерносушарки, тому що вона створює наскільки малий тиск на 1 квадратний метр площі, а її рама є наскільки потужною, що цю зерносушарку ви можете поставити прямо на бетонні блоки. І будьте впевненими, це правильний варіант. Висота цієї зерносушарки 6 метрів. Тому під неї вам потрібно купити максимум 8-метрову завантажувальну норію, чого не скажеш про шахтні зерносушарки. Бо під шахтну зерносушарку аналогічної потужності ви будете купувати вже 16-метрову норію. І ремонтувати цю зерносушарку значно безпечніше, тому що всі її вузли і агрегати Знаходяться практично на землі в лапках, а ми всі знаємо, чим можуть закінчитися роботи на висоті. До речі, якщо ви купуєте зерносушарку для сушіння квасолі, льону, бурачника чи насіння трав, то конвеєрна зерносушарка – це єдина можлива зерносушарка, яка забезпечить ці потреби. За допомогою простого шиберу в цій зерносушарці ви можете регулювати товщину насипу зерна на конвеєрах. Ця опція допоможе вам більш якісно сушити делікатні культури. Ще одна річ, яка мені подобається, це те, що ця зерносушарка не засипає пилюкою двори поряд з місцем її встановлення. Чому, спитаєте ви? Та тому, що відпрацьоване повітря з неї виходить максимум на висоті 4 метри. Тому вам для того, щоб спати спокійно, потрібно просто огородити ваш сушильний комплекс забором. І завершую я це відео вартістю зерносушарки. Конвеєрна зерносушарка годинною потужністю сушіння 9 тонн при знятті вологості з 25 до 15% з оцинкованого металу з українських комплектуючих коштуватиме вам 84,5 тисячі доларів. Але аналогічна по потужності сушіння модульна зерносушарка українського виробництва коштуватиме для вас на 25 тисяч доларів менше, а шахтна буде дешевшою для вас на 29 тисяч доларів. І не думайте, що ви відіб'єте різницю у вартості цієї зерносушарки по зрівнянні з іншими типами зерносушарок на економії газу чи електроенергії. Її не буде. Всі місця, де ви могли зекономити при проєктуванні зерносушильного комплексу чи його будівництві, я вам уже розповів. Якщо ви щось не зрозуміли з даного відеоогляду, чи у вас є додаткові свої запитання, пишіть їх, будь ласка, внизу в коментарях. А також не забудьте поставити палець вгору під цим відео та підписатися на наш канал і натиснути дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео.